Павутина залізничних колій комбінату «Запоріжсталь» простяглася на 213 кілометрів. Логістика – ключова ланка ефективного виробництва.
Металл забрать с цеха, собрать его в поезд и отвезти его на станцию Запорожье Левая.
Машиніст тепловоза Артур Кузьмін щоденно переміщує до 10 потягів із металом.
Станция Восточная — одна из самых главных станций. Мы отправляем груз, то есть металл, на станцию Запорожье Левая, то есть дальше потребителю, и принимаем грузы разного вида. Просто нравится движение поездов, маневровая работа.
Чим більше потягів, тим швидше зношуються колії. Тоді за справу беруться майстри цеху утримання та ремонту колій, аби кожен метр полотна був рівним.
Ежедневная задача – замена брусьев, замена шпал. Важны они тем, что мы обеспечим безопасность движения поездов на данном участке. Ну, это основная задача для работы комбината.
Управління залізничного транспорту має найчисельніший колектив серед усіх підрозділів «Запоріжсталі». Це понад 1300 співробітників, які ремонтують колії, працюють у диспетчерських, локомотивах та депо. У цеху ремонту рухомого складу обточують колісні пари та ремонтують тепловози. Через війну вимушені працювати обмеженим локомотивним парком.
Ми проводили своїми власними силами ремоторизацію тепловозів колективом управління залізничного транспорту, але, на жаль, зараз цей процес під час війни зупинений, але ми впевнені, що після перемоги ми це поновимо і будемо ще не один тепловоз ремоторизувати та підтримувати високий рівень залізничних перевезень на комбінаті «Запоріжсталь», тому що стабільна робота комбінату неможлива без стабільної роботи залізниці.
Залізничники «Запоріжсталі» продовжують безперебійні перевезення сировини і готової продукції комбінату. 4 листопада працівники управління залізничного транспорту відзначають професійне свято, а 16 листопада і ювілей комбінату «Запоріжсталь».
Шановні колеги, вітаю з Днем залізничника!
Незабаром наш комбінат відзначить дуже значну дату, дуже почесну дату, дуже важливу в цей час дату під час війни. Нашому комбінату 90 років, але незважаючи на таку серйозну цифру, він продовжує працювати. Працювати стабільно, наскільки зараз це можливо. І ми впевнені, що після перемоги почнеться відновлення як нашого інфраструктури нашого міста, як матеріальне та технічне оновлення нашого комбінату, як нашого структурного підрозділу. Тому напередодні цього великого свята хочу привітати весь трудовий колектив ПАТ «Запоріжсталь». Тримаємося, працюємо, все буде добре, все буде перемога.